Здравствуйте! Сьогодні ми з вами продовжуємо повторення матеріалу за темою розкриття дужок. Спочатку повторимо розподільну властивість множення відносно додавання. Сума двох чисел А плюс Б помножити на число С дорівнює А помножити на С, додати Б помножити на С. Заміну вираза сума чисел А плюс Б помножити на С на вираз АС додати БС називають розкриттям дужок. Отже, давайте розглянемо з вами два приклади і застосуємо розподільну властивість. три помножити на дужку, у дужках х відняти чотири дорівнює. За правилом, за властивістю, ми повинні помножити кожен вираз у дужках на три. Записуємо х помножити на три, мінус чотири помножити на три. Рахуємо. Х множимо на три буде три х, мінус чотири на три буде мінус дванадцять. Другий. У дужках вираз мінус одна ціла шість десятих х додати два і множимо на мінус п'ять. Робимо так само. Вираз у дужках мінус одна ціла шість десятих х треба помножити на мінус п'ять. І потім двійку також помножити на мінус п'ять. Дорівнює. Рахуємо. Мінус одна ціла шість десятих х множимо на мінус п'ять. Це буде додатнє число. одна ціла шість десятих на п'ять буде вісім. Отже, вісім х переписали. Так, тут множимо два на мінус п'ять, це буде від'ємне число. два на п'ять – це десять. Отже, мінус десять. Ось таким чином ми перетворили вирази, розкрили дужки. Спеціальний прийом розкриття дужок. Сьогодні будемо з вами працювати з такими прикладами. Розкрий дужки.
Давайте почнемо. три у дужках А додати один дорівнює. Починаємо. А помножити на три плюс один помножити на три. А на три – три а, один на три – три. три а додати три. два помножити на b мінус три. Дорівнює. Так само b переписали, множимо на два, мінус три множимо на два. B на два буде два б, мінус три на два буде мінус шість. Мінус шість, два а додати один. Виписуємо два а, множимо на мінус шість, переписуємо додати один, також множимо на мінус шість. два а на мінус шість – це буде мінус дванадцять а, один на мінус шість – мінус шість. п'ять помножити на мінус одна ціла чотири десятих х додати два. Дорівнює. Переписуємо вираз. Мінус одна ціла чотири десятих х множимо на п'ять, додати, знов переписуємо два, множимо на п'ять. Мінус одна ціла чотири десятих х множимо на п'ять. Буде від'ємне число. одна ціла чотири десятих на п'ять – це буде сім. Х переписали, додати два на п'ять – це буде десять. Наступний приклад. Мінус два з половиною х плюс три множимо на чотири. Мінус два з половиною х множимо на чотири, плюс три множимо на чотири. Рахуємо. Мінус дві цілих п'ять десятих х множимо на чотири. Буде число від'ємне. дві цілих п'ять десятих на чотири – це буде десять. Х переписали. три на чотири – дванадцять. А відняти один множимо на мінус одну цілу п'ять десятих. Так само А множимо на мінус одну цілу п'ять десятих, відняти один і множимо на мінус одну цілу п'ять десятих.
А помножити на мінус одну цілу п'ять десятих буде мінус одна ціла п'ять десятих а. Мінус один множимо на мінус одну цілу п'ять десятих буде додатнє число одна ціла п'ять десятих. Мінус х додати y множимо на мінус одну цілу три десятих. Мінус х множимо на мінус одну цілу три десятих, додати y множимо на мінус одну цілу три десятих. Мінус х помножити на мінус одну цілу три десятих буде додатнє число одна ціла три десятих х. І y помножити на мінус одну цілу три десятих буде від'ємне число одна ціла три десятих y. І останнє. два а мінус десять б множимо на сім. І от зараз останній приклад я виконую множення усно і зразу запишу відповідь. От подивіться, будь ласка. два а множимо на сім. Це буде чотирнадцять а. Мінус десять б множимо на сім. Це буде мінус сімдесят б. Тобто ось таким чином можна зразу записувати відповідь без попереднього переписування, а просто проговорювати. Наступний приклад – розкрий дужки. Таке саме завдання, але, ви бачите, воно трохи складніше. Перепишемо мінус нуль цілих вісім десятих а і у дужках мінус чотири б додати три с і відняти нуль цілих дев'ять десятих д. Ну, я не буду тут робити зразу, тому що, в принципі, приклад складніше. Буду писати подробно. Так, починаю записувати з е, першого вираза у дужках. Мінус чотири б. От записала його, помножити і переписую мінус нуль цілих вісім десятих а. Так, далі додати. три с знов переписала, помножити на мінус нуль цілих вісім десятих а. І далі відняти нуль цілих дев'ять десятих d і помножити на мінус нуль цілих вісім десятих а. Дорівнює. Так, далі рахуємо. Мінус чотири б помножити на мінус нуль цілих вісім десятих а. Буде число додатнє. чотири на нуль цілих вісім десятих буде три цілих дві десятих. Букви переписали.
Далі. три це помножити на мінус нуль цілих вісім десятих а. Буде число від'ємне. три помножити на нуль цілих вісім десятих буде дві цілих чотири десятих. Букви С А переписали. Мінус нуль цілих дев'ять десятих d помножити на мінус нуль цілих вісім десятих а. Буде число додатнє. нуль цілих дев'ять десятих множимо на нуль цілих вісім десятих. Буде дев'ять на вісім – сімдесят два, і відокремлюємо дві цифри нуль цілих сімдесят дві сотих. І букви Д А переписали. Ось таким чином. Бачите, як ми розписали цей приклад. Так, і другий приклад. нуль цілих сім десятих х відняти два з половиною y відняти три цілих вісім десятих z помножити на мінус нуль цілих чотири десятих. Дорівнює. Так, тут давайте спробуємо зробити зразу, для тих, хто розібрався, щоб двічі не переписувати. Дивіться, починаємо. нуль цілих сім десятих х множимо на мінус нуль цілих чотири десятих. Буде число від'ємне. Мінус нуль цілих двадцять вісім сотих х. Далі. Мінус два з половиною y множимо на мінус нуль цілих чотири десятих. Буде число додатнє. два з половиною множимо на нуль цілих чотири десятих. двадцять п'ять на чотири – це сто. Відокремлюємо дві цифри, получається один. один, y переписали. І третій раз. Мінус три цілих вісім десятих z множимо на мінус нуль цілих чотири десятих. Знов буде число додатнє. Треба три цілих вісім десятих помножити на чотири. На чотири. Так, е, на нуль цілих чотири десятих. Так, давайте чотири на вісім – тридцять два. два пишу, три пам'ятаю. три на чотири – дванадцять. І ще три – п'ятнадцять. Відокремлюємо дві цифри. одна ціла п'ятдесят дві соті. п'ятдесят дві соті. А, так, і буква Z переписується. Ось таким чином. Ну, тут коефіцієнт один перед Y, в принципі, можна його приховати, написати просто Y. Ось так.
Таке саме завдання, тільки ви бачите, тут у нас е, вже числа, по-перше, а по-друге, звичайні дроби. Так, давайте. Розкрий дужки та обчисли. чотири помножити на одну четверту, відняти одну другу. Так, ну, спочатку пишу подробно. одна четверта на чотири множу, мінус одна друга також на чотири множимо. Так, одна четверта на чотири запишемо на одній черті. І одна друга на чотири також запишемо на одній черті. Тут чотири і чотири скорочуються, получається просто один. Тут два і чотири скорочуються, і получається у нас два. Ну, дві перших або два. один мінус два – це буде мінус один. Мінус одна сьома плюс одна чотирнадцята мінус одна сорок друга і множимо на сорок два. Так, починаємо. Мінус одна сьома. Ну, я буду писати зразу на одній черті. На сорок дві перші, плюс одна чотирнадцята на сорок дві перші і мінус одна сорок друга на сорок дві перші. Так, скорочуємо сім і сорок два на сім, тут один, тут шість, чотирнадцять і сорок два на чотирнадцять, один і три, і сорок два на сорок два на сорок два. Так, дорівнює, получається мінус шість плюс три мінус один. Так, рахуємо. У нас три числа, два з них від'ємні, мінус шість і мінус один. Їх треба додати. Мінус сім плюс три. Від'ємне більше за модулем, віднімаємо від нього мінус чотири. Третій приклад. двадцять один помножити на одну сьому, мінус одна третя, мінус один у дужках. Так, починаємо. одна сьома. Зразу пишу на одній дробовій черті на двадцять одну першу, мінус одна третя на двадцять одну першу, мінус один на двадцять один. Скорочуємо сім і двадцять один на сім, тут один, тут три, три і двадцять один на три, тут один, тут сім. Получається три мінус сім, і тут умножаємо мінус двадцять один. Дорівнює. Три числа, додатнє одне трійка, І два від'ємних. Мінус сім, мінус двадцять один. Їх треба додати. Мінус двадцять вісім. три мінус двадцять вісім – це буде мінус двадцять п'ять. І останній. Мінус дванадцять на одна третя мінус одна шоста. Так, давайте одна третя множу на мінус дванадцять, мінус одна шоста множу на мінус дванадцять. одна третя на мінус дванадцять буде число від'ємне. Пишу на одній черті. Так. І одна шоста на мінус дванадцять буде число додатнє. Також пишу на одній черті. Дорівнює. Скорочуємо. дванадцять і три на три, тут один, тут чотири. шість і дванадцять на шість, тут один, тут два. Мінус чотири плюс два. Мінус чотири плюс два буде число від'ємне мінус дві цілі. Дякую всім за роботу. На сьогодні достатньо. До побачення.